Подільська вишивка не дуже насичена. Саме чорний колір — це був колір і святковий, і буденний. Притаманна, перш за все, низь, притаманний подвійний хрестик. Вишивали і простими нитками, фарбованими природніми барвниками, а також вовною. І низь, нібито, як вважають, вона з'явилася саме в районі Дністра Хмельницької області, район Бакота. Період вишивання всіх сорочок, ну, десь плюс-мінус 100 років. В основному гаївки, колядки і весільні. Ще родинна обрядовість. Мені дуже сподобалася ця подільська стриманість, ця ментальність в селах.